Зачаровуюче море, узбережжя, розкішні готелі, прислужуючий персонал, весела анімація, пригодницькі екскурсії і романтичні, романтичні вечори, заходи сонця. Все це підкупає туриста. Так, Бог наділив турецьку землю неймовірною красою, чого коштують тільки оці заходи сонця. На них можна дивитись безкінечно, мріяти, але в кожної медалі завжди є дві сторони. А це вже друга сторона медалі, та, яку не бачить приїжджий турист. На перший погляд, начебто все добренько, але це сіде для іноземців. Тут зазвичай живуть приїжджі, тож і територія в них тут прибрана, файні газони, садок посаджений, а от за забором уже живуть місцеві мешканці. Там лежать купи гори сміття. І вони серед того сміття сидять, чаюють, кавують, смажать шашлики, і нічого їм не мішає. Але ж це їхня земля. Вона така красива, така красива і така засрата. І навіть не у цих тваринках справа, навпаки, за тваринками приємно спостерігати, це натура, природа. Я люблю. Але мене дивує більш за все гори сміття. Чому вони не можуть поприбирати? Чому? А смітники в них стоять майже через кожних п'ять метрів. А сміття вони виносять на вулицю, собі під центральний вхід в будинок. Не доносять до е, смітників. Я говорю не про оцей корм, яким е, кормлять тваринок, а я говорю про оті гори сміття, пластику, реальне сміття. Адже така красива країна, така красива. Ви подивіться на неї.